Вітаю, час новин на одинадцятому каналі. Далі у випуску про головні події на цю мить. Вночі окупанти двічі обстріляли Нікопольський район. Із десяток ворожих снарядів прилетіли одразу у дві громади. Обійшлося без постраждалих, проте пошкоджена цивільна інфраструктура. Детальніше про ситуацію в області далі.
Двічі за ніч ворог обстріляв Нікопольщину. З важкої артилерії вдарив по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Людей дивом не зачепило, проте є серйозні руйнування.
Внаслідок обстрілів у нас знищена одна господарча споруда, понівечені кілька житлових будинків, газопровід та електромережа. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Попри сигнали тривоги, ніч та ранок в самому Нікополі пройшли спокійно.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
На нашому напрямку фронту також все спокійно, ситуацію контролюють Збройні сили України. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Протягом минулої доби окупанти завдали сімнадцять авіаційних ударів та здійснили п'ятдесят дев'ять обстрілів із систем залпового вогню. На Херсонському напрямку від артобстрілів постраждала цивільна інфраструктура трьох населених пунктів. Основні зусилля армія Р Ф зосереджує на Бахмутському та Лиманському напрямках. Але попри всі свої зусилля, противник продовжує зазнавати суттєвих втрат. Наші Збройні сили України тримають фронт.
За минулу добу окупанти п'ятдесят вісім разів обстріляли територію Херсонщини. Населені пункти області обстріляли з артилерії, ер зе ве, мінометів та танків. Сам Херсон армія ер еф атакувала чотирнадцять разів. Під ворожим вогнем опинилися житлові квартали міста. Загинули шестеро людей. Чотири жителі Херсонщини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед загиблих – дванадцятирічний хлопчик. Його війська ер еф вбили разом із мамою та татом у власній оселі. Також за добу російські окупанти обстріляли райони вісімнадцяти населених пунктів у Запорізькій області. Внаслідок ударів було зруйновано понад двадцять помешкань місцевих жителів.
На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали Времівка, Зелене Поле і Новопіль на Донеччині, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Новоданилівка, Щербаки, Степове і Приморське Запорізької області.
Із ворожого артобстрілу розпочався сьогоднішній день у Кураховому. Там поцілили у дві багатоповерхівки та один приватний будинок. Також пошкоджене відділення місцевої лікарні. Попередньо поранена одна людина.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли Дворічну в Харківській області. Поранено сімдесятип'ятирічного чоловіка. Він перебуває у лікарні в стані середньої тяжкості. Також унаслідок обстрілу сталася пожежа в місцевому ліцеї.
Зокрема, місто Куп'янськ і місто Вовчанськ обстрілюють постійно. Ось сьогодні ми, ну, власне кажучи, пересвідчилися на власні там очі, перебуваючи у місті Вовчанську, як там все, тобто, організовано.
На Куп'янському напрямку окупанти намагаються покращити тактичне положення та успіху не мають.
Певні просування, які були, але вони локалізовані і в подальшому ворог відкинутий на свої попередні позиції, тобто за межі міста, і фактично він перебуває в такій спустошеній, зруйнованій місцевості.
Протягом минулої доби українські захисники збили ворожий літак Су двадцять п'ять та гелікоптер Мі вісім. Також наші бійці продовжують бити по позиціях окупантів.
Авіація Сил оборони завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження ворога, а також три удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів.
Віце-прем'єрка України Ірина Верещук попередила про можливі провокації росіян у храмах на тимчасово окупованих територіях.
Є інформація, що на православне Різдво росіяни готують теракти в храмах на тимчасово окупованих територіях. Закликаю громадян бути обережними та за можливості утриматися від відвідання місць з великим скупченням людей.
У Ем Ве Ес попереджають про можливі провокації ворога в Києво-Печерській лаврі. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Україна піднялась з двадцять другого на п'ятнадцяте місце серед найпотужніших армій світу. В рейтингу враховується багато факторів, таких як кількість військових підрозділів, фінансовий стан і матеріально-технічні можливості. Після повномасштабного вторгнення ер еф українська армія значно підвищила свій індекс, бо дає гідну і якісну відсіч, в тому числі завдяки фінансовій та матеріальній підтримці Заходу. Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок.
Народжені під час обстрілу у Нікополі тридцять першого грудня та першого січня народилися два хлопчики та дві дівчинки. Пологи лікарі приймали, коли ворог безжально гатив по місту. Попри те, що з'являлися малюки на світ в екстремальних умовах, наразі і мами, і діти почувають себе добре.
Хто з маленьких старший? Хто перший народився?
Хлопчик.
Хлопчик.
Хлопчик, да, потім дівчинка.
Двійнята Данило та Поліна солодко сплять у своїх ліжечках. Вони перші нікопольці, які народились у дві тисячі двадцять третьому році. Святкову ніч їхня мама зустрічала у пологовому.
Як їхала, то да, переживала, щоб не попасти нікуди не тут. Ну, приїхала, то народила, потім нормально.
тридцять першого грудня з боку Каховського водосховища по Нікополю росіяни гатили і вдень, і вночі. За декілька годин до Нового року окупанти не припиняли артилерійський обстріл. Породілля Аліна згадує, в той момент почала народжувати.
Було страшно, але опять-таки кажу, що, що лікарі заспокоїли, вони дуже швидко оперативно зреагували і ну, ви, вивезли з реанімації і доставили в більш безпечне місце.
Приймали пологи лікарі в бомбосховищі. Маленький Кирило спить та навіть не здогадується, в яких екстремальних умовах він з'явився на світ. Медики кажуть, працювали оперативно.
Якраз під обстрілом ми благополучно розродили. Вона молодець, і ми старалися теж. Так що подаруночок під Новий рік їй.
В перший день дві тисячі двадцять третього року в пологовому будинку Нікополя народилося троє немовлят – дві дівчинки та хлопчик. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Тримався довше за всіх. У Дніпрі демонтували пам'ятник Михайлу Ломоносову. Це остання пам'ятка в місті, пов'язана з радянським минулим. Її демонтують згідно з рішенням виконкому міськради. Попри наукові здобутки, саме Ломоносов першим назвав українську мову російсько-польським діалектом, вважають дослідники. Всі подробиці далі в нашому сюжеті.
На шиї зашморг, в ногах два величезні букети з чорних та кислотно-зелених троянд. У Дніпрі готується демонтаж Ломоносова. Чиновники пояснюють, чому.
Ми не повинні забувати, що він вперше, хто почав використовувати назву української мови як російсько-польською. Та одним із важливих його задач він завжди казав, що треба підкреслювати важливість російського народу над другими іншими народами.
Комунальники розуміють, демонтаж буде непростим. Пам'ятник із суцільної бронзи важить зо тридцять тонн. Напередодні вже відпиляли масивні кріплення, отож знімається Ломоносов доволі легко. Труднощі ж виникають потім.
Вже декілька разів поспіль робітники намагаються укласти пам'ятник на землю, аби вже в горизонтальному положенні перемістити його на причіп, але той не здається і гордо стоїть рівнесенько на своїй прямокутній підставці. Простояв тут Ломоносов десь півстоліття, замінив на постаменті пам'ятник Катерині Другій, що загадково зник в часи фашистської окупації міста. Сьогодні ж за півгодини старань комунальникам таки вдалося укласти пам'ятник на причіп. Містяни здебільшого демонтаж схвалюють.
Ну, яке, скажімо так, відношення мав Ломоносов до Дніпра? Це представник передусім Росії був, імперської Росії, Російської імперії. І я так думаю, що, мабуть, йому не місце у Дніпрі.
Зрозуміло, чому так зараз. Бо якщо спросіть, спитати у маріупольця, як йому оце все русське, тоді відповідь буде зрозуміла.
Історики додають, в радянській системі ідеологічного впливу Ломоносов мав величезне значення. З ним пов'язують початок російської науки. От тільки знання, якими так пишалися росіяни, насправді були здобуті вченим у Західній Європі.
Росіяни майстри підроблювати документи і творити з людини, особливо померлої, ту форму, яка їм потрібна для конкретної сьогоднішньої задачі. Ініціатива встановлення Ломоносова – це дещо провінційне бажання відповідати високим нормам науки у розумінні не науковців, а бюрократів на місцях.
Пам'ятник Ломоносову, як і інші сім російсько-радянських, відправиться на територію одного з комунальних підприємств міста. Подальшу долю цих пам'яток вирішуватиме міська влада. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Як зігрітися, приготувати їжу і креативно освітити оселю в блекаут. Наші кореспонденти зібрали топ десять лайфхаків та корисних речей, які варто придбати на випадок, якщо окупанти продовжать бити по українській енергетичній інфраструктурі. Цінні поради й чудернацькі прилади, що вас здивують, далі в сюжеті.
Зникла електрика – не біда, в інтернеті сотні варіантів креативно освітити оселю. Ось електросвічки на батарейках, які у темряві не відрізниш від справжніх. А ось таким мікролед-гірляндам немає рівних в автономності. Вони подарують новорічну атмосферу та ще й допоможуть зорієнтуватися в повній темряві. Хочете потужніше – великий акумуляторний ліхтарик для вечері на кухні, менший для пересування кімнатами. Також власноруч можна зробити міні-світильник. Коробку з під сірників вкладаємо батарейки. З одного боку контактів біла монетка, з іншого – світлодіод.
Витягуємо монетку, світлодіод не горить. Кладемо монетку, світлодіод горить. В темноті такий ліхтарик світить доволі таки яскраво.
Також є ліхтарики, що заряджаються від сонця та навіть просто від натискань чи прокручувань.
Ось динамо-машина. Крутиш і заряджаєш.
А тепер зігріваємось. Збільшити тепло від батарей допоможе звичайний лист фольги, який треба приклеїти між трубами та стіною. Якщо опалення повністю зникло, допоможе саморобний обігрівач із декоративних свічок та квіткових горщиків. Конструкція максимально проста. В якості підпор керамічні чаші, що не бояться жару. Зверху такі ж горщики, але більші і одразу декілька для кращого накопичення та тепловіддачі. Один такий свічний обігрівач може підвищити температуру у вашій кімнаті одразу на декілька градусів. Можна самотужки зробити грілку із пляшок, наповнених гарячою водою. От тільки їх слід замотати в рушник, щоб не обпіктися уві сні. В інтернеті ж продаються туристичні грілки, є хімічні, пакети із рідиною, що активуються натисканням, та каталітичні, в них тепло дають пари бензину.
Всередині просто ватка, в яку заливається бензин або спирт. Для початку треба розігріти її просто зажигалкою. І верхня частина, нічого собі, сімдесят градусів.
Якщо у вас в будинку немає газу, то приготувати їжу без світла допоможуть пальники. Новинка – гелевий, виготовлений на основі продуктів рослинного походження. Такий собі аналог сухого спирту. Полум'я майже непомітне, жодного диму.
Час горіння такого пальника становить до сорока хвилин. Тест проходив в приміщенні, там був невеликий протяг. Не знаю, наскільки це відобразилося на фінальному результаті, але тим не менш пів літра води закипіло за дванадцять з половиною хвилин.
Мегапопулярні ось такі міні-газові пічки. Працюють на двохсотграмових пропанових балонах. Щоправда, із такими пічками необхідно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. По-перше, прибрати від неї все легкозаймисте. По-друге, завжди від'єднувати балон після використання. По-третє, вмикати витяжку, вентиляцію або ж регулярно провітрювати кімнату, де вона використовується. Якщо немає й води, освіжити тіло можна за допомогою одноразового душу. Саме таким регулярно користуються бійці на передовій. До складу входить губка з поверхневим гіпоалергенним гелем та рушником.
Ось тако розтерли, дістаю рушник одноразовий і рушником піну стираю.
Помити ж руки із баклахи буде зручніше за допомогою помпи, що автоматично і рівномірно качатиме вам воду до рук. І бонусний лайфхак. Більшість Bluetooth-колонок обладнані ю ес бі-портом, через який можна заряджати пристрої. Перевірте, чи вміє так ваша. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Спіймали на гарячому в Дніпрі, затримали двох чоловіків, які підозрюються в псуванні автомобілів. Нагадаємо, ще з листопада минулого року невідомі обливали кислотою десятки автомобілів у дворах на Слобожанському проспекті. Власники машин підозрювали, що в такий спосіб їм мстяться за паркування біля будинків. Справжні ж мотиви злочинів з'ясують правоохоронці. Наразі з чоловіками працюють слідчі, їм інкримінують хуліганство.
Цього року святвечір ми святкуємо двічі – двадцять четвертого грудня та шостого січня. Священики кажуть, Різдво Христове – це день, який слід згадувати як найчастіше. Віряни полюбляють дотримуватись не стільки релігійних канонів, скільки кулінарних звичок та чекають на зустріч із рідними. Про те, як дніпряни цього року планують провести святий вечір, далі в нашому матеріалі.
Дніпрянка Олена вперше в цьому році разом із донькою святкували Різдво в грудні.
Вона е, участвувала в театральній виставі, е, співали пісні.
Через календарну реформу в цьому році Різдво можна святкувати двічі.
Ми маємо просвітлюватись, вчитися, ми маємо вчити історію, ми маємо робити певні зусилля над собою, щоб наша, наше християнське життя мало певний плід. Девіз Вікентія Лірінського: у всьому необхідному має бути єдність, у сумнівному має бути свобода, а у всьому має бути любов.
Через війну святкування цьогоріч стримані. Господиня Любов Іванівна згадує, як дітьми полюбляли щедрувати на святвечір.
Мама нам в шубах пришивала отакі о кармани величезні. Ми туди ховали, в кишені ми ховали гроші. Ну, скільки там, я ж вам кажу, там три копійки, п'ять копійок. А в оці, у цьому кармані, отакому величезному, колхозний карман, то в ньому були цукерки.
Різдвяною піснею традиційно залишається «Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати.
Від шостого січня до п'ятнадцятого лютого в Україні колядували, щедрували й посівали. Любов Іванівна протягом року зберігає пшеницю посівальників.
Буду їхати сьомого числа, якщо дасть Бог, все буде благополучно, не буде оцих прилетів різних, до сестри, бо в мене тут немає, а в неї є домогосподарство. І оце віддам курям.
Православна церква України вбачає в колядках глибокий релігійний зміст.
Сама відоміша і древня коляда – це Бог предвічний. Вона дуже має такий посилений догматичний зміст. Там закладені певні догми церкви, які церква сповідує вже протягом цілої історії.
Ще одна традиція – вечеря. На столі має бути дванадцять пісних страв. Проте господині готують заздалегідь і на Різдво – холодець та пиріжки.
Це ж піст. І як вона не дозволяла нам там, знаєте, робила пиріжки з потрібкою, пекла в печище. А ми ж бігаємо, хочеться ж трошечки вщипнути, а вона нам завжди говорила: ні, не можна.
Кутя – головна страва на столі. В Дніпрі пройшов кулінарний марафон. Там була можливість продегустувати двадцять п'ять видів куті з різних регіонів України.
Сюди дуже підходять горіхи, але не солодка.
Це з якого регіону у вас?
Це з Київської.
Там Дніпропетровського, нашу взяла кутю.
М, дуже смачно.
Та найважливіша традиція святвечора – бути разом в родинному колі.
Господар, батько своїх дітей, своєї родини об'єднує. Перед тим ми не просто сідаємо, аби ну вечеряти. Ми молимося, дякуємо Богові, сідаємо, і це є нагода оцієї різдвяної вечері, це є нагода об'єднатися.
Цьогоріч у церквах не буде всеношної служби. Проведуть два служіння – на святий вечір і зранку на Різдво. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Діти з Норвегії працювали на підприємстві, аби заробити кошти на тридцять планшетів для переселенців, які зараз мешкають у Дніпрі. Малеча з Ізюма, Харкова, Бердянська, Донецька та інших міст отримали до новорічних свят гаджети та теплі побажання від однолітків з холодної Норвегії. І наостанок про погоду. Вихідні в Дніпрі обіцяють бути морозними. В суботу вдень очікується мінус сім градусів, вночі мінус вісім. У неділю вдень шість морозу та мінус вісім вночі. В понеділок прогнозують вдень мінус чотири градуси та мінус вісім вночі. Атмосферний тиск становитиме сімсот сімдесят два міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І на цьому випуск завершено. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я з вами ж прощаюсь до наступного випуску. Побачимось менше ніж за годину.